Дорогі друзі, ви бачите, прямий ефір, цього ніхто ніщо не може приховати. До нас приєднуються митці, зараз вони будуть заходити в студію. Я вже бачив Івана Леньо з гурту «Козак Сістем». Нагадайте, хлопці, хто ще приходив. Марічка Бурмака десь зникла, але зараз вона повернеться. Справ дуже багато, багато питань нагальних, які треба вирішувати. Сьогодні я особисто чув від Юрія Луценка, особисто, коли він виступав на Михайлівській площі, про приблизний розвиток подій, який він анонсував у вигляді всенародного українського страйку. Оце зараз під час рекламної паузи теж виникло обговорення цієї проблематики, тому що аби це не обмежилося тільки завтра виходом, безумовно, завтра всі на майдани, всі на площі, по всій Україні, збирайтеся, самоорганізовуйтеся.
Абсолютно правильне рішення.
Але щоб ми всі були готові, щоб подальші дії також в наших руках. Ми мусимо ставити собі конкретні завдання і виконувати їх. Ми мусимо показати, що це єдина сила, яка здатна вирішувати певні питання.
Ми повинні чітко сказати, той, хто буде завтра закликати, що всі акції повинні обмежити завтра ходою і мітингом, і завершити завтра, він допомагає Януковичу.
Є провокатором. Так, абсолютно, да.
Це чітко і відверто потрібно сказати, що якщо в цій ситуації не покарати винних, а завершити акцію завтра, хто буде до цього закликати, до завершення акції завтра, той допомагає Януковичу. Тому мене більше цікавить не те, що буде завтра, завтра, зрозуміло, з'їжджаються з усіх міст, там з Коломиї, з мого округу, наприклад, навіть виїзну сесію міськради будуть завтра тут проводити. А мене цікавить, що буде післязавтра. В понеділок.
Коли робочий тиждень, так.
Тому я кажу, що сьогоднішня акція по блокуванню доріг, які зараз відбулася на Хрещатику, це абсолютний сигнал, що можна зробити в місті Києві. Бо до страйку, очевидно, що час, ми знаємо тут і Марія, і Анжеліка, як це не просто робиться страйк, його потрібно готувати, а блокування доріг зараз своїм автотранспортом, 10 автівок блокують будь-яку дорогу. І реально заблокувати весь Київ, кияни це повинні зрозуміти, тому що, ще раз кажу, якщо зараз не покарати винних, то діти нинішніх 40-річних може бути побиті подонками в погонах. Будь-де. Тому з понеділка повинна бути участь всіх, хто мають автомобілі, повинні брати участь на мостах, на основних трасах, і іншого шляху немає. Немає іншого шляху.
Це каже людина, яка робила революцію на граніті в 90-му році.
Більше того, треба, щоб...
Я хочу, дорогі друзі, я хочу привітати в нашій студії Олега Собчука, лідера, фронтмена гурту «Скай». Дякуємо, що ви приєднуєтесь до нас, дорогі друзі. Олеже, твоє відчуття подій, які відбулися сьогодні в Україні, сьогодні вночі і впродовж дня.
Ну, ми приїхали десь близько на третю ночі з друзями підтримати студентів, які просто стояли, не дивлячись на холод, дискомфорт, просто відстоюючи свою громадську позицію. Ми приїхали поспівати пісень. Поспівали пісень, Ну, а потім всіх почали бити.
Ти бачив це на власні очі?
Так. Я єдине, що ми поспівали.
Це перший статус, який я прочитала в 5 ранку.
Ми поспівали, десь приблизно в 3:30 ми закінчили, я пішов в машину ставити гітару і вийшов, бачу, стягуються автобуси, стоїть і...
Це було швидко.
Це було дуже швидко, ніхто нічого не говорив, ніхто нікого не попереджав, навіть вербальним шляхом.
Пролунала така брехлива інформація, що попереджали. Не попереджали.
Ні, не, це брехня, це брехня.
От свідок цих подій.
Я заявляю, що це брехня, і всі мої друзі це все чули. Побили купу дітей, ви розумієте? І якби я був не перед камерою, то я б сам зараз сидів отакий, розумієте? Я таке ніколи в житті не бачив. Розумієте, це просто... Всі, в принципі, готові були йти. Ніхто, ну, не, ясно було, якби вони поговорили хоча б, або сказали, давайте якось домовимось, чи ще щось. Хоча б якось на контакт пішли. Просто конкретно силою, просто...
Та слухай, така кількість беркутів могла просто витіснити, не б'ючи нікого.
Так вони так і зробили.
Не б'ючи.
Саш, вони
А вони ж просто тут ж били.
Били, нас доганяли, били на сходах, гнали до Бесарабки.
мало того, людина, студенти йдуть, вони ще доганяють і ще в спину б'ють.
Лежачу людину.
Студент падає, до нього підбігає ще дівчина, він ще ту дівчину б'є, просто із-за того, що вона просто підбігла. Я бачив поляка з розсіченою бровою, з такою
Ну,
Його всі
величезною
його всі бачили, так.
бачили.
гематомою. Так я недалеко там якраз стояв, який просто бігав по дорозі, зупинявся машини, машини не зупинялися.
Сьогодні від деяких громадських діячів пролунали такі заклики поставити Беркут поза законом.
Поки не під'їхала швидка.
Ну, скажімо так.
Абсолютно, це має бути кримінальна відповідальність цих людей, абсолютно.
Ну, я не знаю, я скажу, от, ну, я...
Цих нелюдей.
Можна я закінчу?
Нелюдей.
Та, будь ласка, Олеже, так.
Та вибач, вибач.
Я просто закінчу і скажу те, що я бачу, я так зрозумів, для того я і прийшов. Тому що так справді вийшло, ми просто приїхали пограти на гітарі. Єдина провокація з боку студентів була, це те, що вони співали пісні українські і пили чай. Це все. Якби хоч хтось попередив, давайте розходимося, що жодних. Просто почали бити. Це раз. По-друге, досить такий хитрий, такий якийсь такий був нюанс. Особливо ті, що в чорному, вони просто оцепили, вони нічого не робили. Ті, що в сірому, це просто були, це пси просто були. І як вони бачили камеру, вони зразу, будь ласка, будь ласка, камери нема. До мене потім підходить, тако на ногу демонстративно встає, каже, йди отсюда. Я кажу, нікуди не піду, нічого не порушував. Це моє законне право тут стояти. І тут четверо такого коршунів, каже, іди отсюда, тебе сказали. І мене просто Бодя так раз, і все. Якби я сказав ще одне слово або пару секунд, напевно, бо це вже потім далі, нас аж до готелю «Козацький» відтіснили. Периметр вони повністю прибрали, розумієте? Я такого в житті не бачив, в кіно хіба що.
Зараз дивимося кадри. Підкажіть мені, будь ласка, що то за кадри? То кадри розгону, безпосередньо ті кадри, які обійшли.
Це, власне, якраз цього розгону, так.
Так.
Стало зрозуміло, коли камера повернулася праворуч. Це оці кадри, що обійшли в різних варіаціях.
Це там ніхто не говорив, там ніхто не говорив, абсолютно.
І пам'ятаєш, ти запитував, страшно чи не страшно. От, і перше, що я прочитала, це статус Олега о 5 ранку. І потім з'явилися пізніше трішки статуси дуже багатьох жінок, дівчат знайомих, які писали: всій країні страшно жити, ми не хочемо дітей випускати на вулицю. І тільки після якоїсь такої загальної істерії кількагодинної народ почав розуміти, що не висидиш нічого вдома. І всі почали запитувати, як ми будемо діяти далі і що робити. Зізвонювалися і йшли.
Просто Рубілова. Рубілова просто таке і все. Ніхто нікого нічого не питав. Розумієте, то, що показується.
Дуже важливо психологічно, що народ підтвердив, що він не злякався. Мабуть, вони, очевидно, думали таким методом прилякати людей.
Але це ж діти, там же ж хто там?
Але навпаки вийшло, ну це така людська, верніше не людська, а українська природа. От ми дуже терплячі, все. Але от такі речі, очевидно, дуже зачепили людей. Зараз просто і не треба стримувати. Цей гнів, повинна бути сатисфакція на ці злочинні дії.
Ну, агресія породжує агресію.
Знаєте, я думаю, що це картинка, вона демонструє, що Віктор Федорович мав нагоду і обіцяв нам, до речі, вибрати європейські цінності.
Це логічно.
Оце картинка того, що він вибрав насправді. Мені його вибір такий не підходить.
Це кам'яний вік, це неправильний вибір, абсолютно.
Він мені не підходить просто.
Це нерозумно.
І якщо, знаєте, якщо я просто зрозумів, що якщо я буду займатися своїми справами, да, моя дитина в понеділок не поїде в дитячий садочок. Нічого страшного я в цьому не бачу. Я закликаю всіх, якщо у вас є родичі небайдужі там в інших містах, кличте їх до себе в Київ. Треба купувати продукти, треба частину свого життя таки витратити на те, щоб ми були цивілізованою країною. Тому що, послухайте, жодна людина, крім нас, цього зробити не може в принципі. І повірте мені, що ця влада нас боїться набагато більше. Якщо б вони так не боялися нас, не били би дітей. Тому що це від страху. Тому що вони зрозуміли, і вони розуміли від початку, яку ганьбу вони хочуть зробити. І від страху вони били цих дітей. Нам треба
Я би хотів дещо
Ви знаєте,
не мовчати.
сказати.
сьогодні я, можна скажу одну теж фразу зауваження, що сьогодні від одного дуже такого політика важковика я почув, що події в Україні, в принципі, десь спроєктовані подіями на Болотній площі, що розвивається той самий сценарій, коли виходять тисячі народу, потім залишається десь, налітає Беркут, б'є, всій країні показують картинку, як це жорстко придушується, і народ починає боятися. У нас це не пройшло.
Психологічна така атака.
У нас не пройшло.
Не пройшло ця історія.
Сьогодні скандували, що Україна не
Зворотня реакція.
Абсолютно.
Росія.
Зворотня, абсолютно.
Україна не Росія.
На Майдані, на Михайлівській сьогодні звучала ця історія.
Сьогодні був це так звучало.
Сашко, прошу.
Я просто з приводу дітей, які не підуть в дитячий садочок. Просто я думаю, що це варто озвучити. Сьогодні моя знайома запропонувала таку схему. Вона каже: в мене двоє дітей, і я фізично не можу. Я хочу піти, але я не можу піти. І вона запропонувала, хто Хоче піти і немає з ким залишити дітей, привозьте мене, я готова влаштувати домашній дитячий садок. Так що я рекомендую людям отак от кооперуватися.
Об'єднуватися.
Та. Одні люди беруться доглядати дітей, інші йдуть на Майдан. Потім там помінялися, наприклад, там, чи ще щось.
Міняються.
І ще все-таки хотів би, ну я не знаю, ну я не втрачаю надію, що не всі такі покидьки у нас в тому самому Беркуті. Я вчора, коли от напередодні того, як приїхали лідери опозиції, я йшов вздовж колони Беркутів, я не знаю, їх там 500 чоловік може було, ну багато їх було, реально, ну багато. Я йшов, я дивився на них, ну нормальні хлопці, ну не дауни, не дебіли. Деякі мене там впізнавали, казали там привіт, Сашко, Тартак, ну раз слухають мою музику, ну значить щось трошечки розуміють, ну десь там є. Ну врешті-решт я чув, що ну спецназівці там, в тому числі, мабуть, і спецназ внутрішніх військ робить свої показові виступи під нашу пісню «Лицарський хрест». Ну це не порожня пісня, це пісня з правильним змістом про те, що ну, в грудях є щось важливе.
Це ж коли,
І я хочу, ну до вас, хлопці, прокиньтеся ж ви там, ну свою совість пробудіть, ну ви ж не халуї, ну врешті-решт, ну совість чоловічу майте.
ну, кажуть уже, що львівський Беркут відмовляється, да.
Ну якийсь там лицарський чоловічий стержень собі знайдіть, відшукайте його і скажіть тим уродам, що ви хоч в одній формі з ними, ну ви не за них, а за народ. Покажіть себе, ну я дуже вас вірю, ну, хлопці.
Ви знаєте, у нас так зараз набуває наша розмова такого досить емоційного і такої ноти, тому що я нагадую, у нас триває прямий ефір. Сьогодні ввечері приходять митці прямо з Майдану, прямо з Михайлівської площі. І наш ефір продовжено до 23:00, а після 23-ї ми знову повернемося на Михайлівську площу, і ви зможете побачити всіх гостей, що сьогодні зібралися в студії, поспілкуватися з нами особисто.
А от
Головне відстояти сьогодні цілу ніч, бо завтра дуже важливий день.
я хотіла запитати, і наскільки я зрозуміла зі слів Олеся, один із варіантів, який, ну, нібито є там в головах, можливо, навіть опозиційних лідерів, це ми зустрічаємося завтра, а потім це відкладаємо на якийсь невизначений час.
Ні.
Я би хотіла сказати, що пам'ятається ще, власне, події біля Українського дому, так, за українську мову.
Ні.
Чомусь деякі наші лідери вважають, що народний спротив можна ввімкнути і вимкнути. І це дуже хибні якісь такі дуже хибні якісь думки і уявлення цих лідерів про світ, бо ну, цей народний гнів, його не можна вимкнути. І зараз так само не можна вимкнути. Тому мені здається, що дуже важливо, аби цьому була надана якась організація, бо це може бути дуже
Ну
І
хаотично завтра.
я ще хотів би
дія, бо
І дія, і організація.
застерегти.
Від провокації, до речі, застерегти, що буде завтра.
Ні, я не тут не від провокації. Я хотів би застерегти, що якщо завтра Не дай Бог, опозиційні лідери виберуть саме цей варіант, давайте відкладати протест, то я впевнений, що тоді можуть початися абсолютно неконтрольовані речі, тому що я знаю, вже сьогодні мої знайомі бачили колектив, десь 100 хлопців, причому це не хлопці з якоїсь там організації, там, ні.
Ну так уже було, розумієш?
Це просто хлопці, які самоорганізувалися, вони вийшли в обладунках, хтось там сноубордну каску вдягнув, хтось там свій там, не знаю, захист велосипедний, там, мотоциклетний.
Так, багато людей в касках.
Вони вийшли, самі організували собі групу, там чоловік 100, як мені сказали, і сказали, ми вже чекаємо, ідіть, стінка на стінку, ми вже готові. Це люди, які готові йти до кінця. І це люди, які не чекають варіанту, давайте перенесемо на потім.
І інтернетом навіть гуляють рекомендації, яким чином робити ті чи інші дії, черепаший хід і все інше.
Ну, це ясно. Я просто кажу, що є значна частина людей, які вже не будуть слухати тирад про перенесення на потім.
Що ми пройшли, а потім давайте розходитись по домам.
Ми вже маємо мати чіткий план, що ми робимо і як.
Взагалі, якщо чесно, то ці 100 тисяч на площі, на європейській площі, які були, так, які були на Майдані, можливо, не варто було б всім розходитися додому, цим 100 тисячам. Можливо, тоді б був шанс щось поміняти.
Ну, от про це йдеться, щоб ми сьогодні,
Розумієте? І, можливо, би не було сьогоднішньої ночі.
щоб Михайлівська сьогодні відстояла до самого ранку. Дорогі кияни, самоорганізовуйтесь, приходьте на Михайлівську. До нас доєднується пан Піпа сьогодні з нами. Я вітаю прекрасного музиканта. Що відчуваєте, що хочеться сказати сьогодні? Тому що нас, я думаю, дивляться сьогодні от цей вечір дуже багато людей.
Я не дуже добре балакаю. Хочеться сказати, любі кияни, перестаньте дивитися TVi і вставайте і їдьте на Михайлівську площу.
Все, дякую, дорогі друзі. Я думаю, що цей заклик
До речі, щоб було зрозуміло, я просто хочу сказати, що кого-кого, Піпу я з самого ранку бачив на Михайлівській площі. Тобто він говорить це не для того, щоб було приємно чути в ефірі, а він говорить, тому що він там був, причому з українським прапором на собі. Тобто для всіх тітушок було помітно, на чому боці, на чиїй він стороні.
на кого орієнтуватися. Я хочу зауважити, що багато хто з нас в лижних штанях.
Ну, власне, як майже всі, ні, майже всі тут присутні так само були там.
Тут є єдине, що так, слухаючи нас всіх, очевидно, мабуть, є така ще річ, що у нас час не непокори нації, а час наступу. Такий настрій у людей. Не просто не коритися якимось там ситуації, стояти і не коритися. У нас панує зараз не тільки в цій студії настрій і тих людей, які щойно говорили, а те, що відбувається на Михайлівській, те, що я завтра переконаний, час наступу, конкретної дії, мати Недовгострокову якусь ситуацію, а чітке вирішення і сатисфакцію цього злочинного вчинку.
Ну, не тільки цього злочину, а всіх
Ну так, не тільки, а всіх, так. Цілої
Всі, ви
злочинних вчинків.
низки, так.
розумієте, це ж цей обман, він не сьогодні розпочався. Він тривав, розумієте, як нам розказували, 3 роки тривала євроінтеграція, і ще там 10 днів тому Янукович ледь не на Біблії клявся, що все, Євросоюз буде підписано, і раптом перед самим підписанням. Ми вже згадували сьогодні заяви і Пшонки, і міністра МВС, які казали, що ні в якому разі мітинг не буде розганятися. Це брехня, яка вже увійшла повністю весь простір, окупувала цей простір. І зараз дуже головне.
Та брехня. Сьогодні розповсюджували в інтернеті вчорашню заяву міністра внутрішніх справ. І де там його перші слова, що ну, представники органів внутрішніх справ зроблять все можливе, щоб дотримуватись права людини і законів України.
А я більше скажу, сьогодні вже була відома інформація про те, що як жорстоко розігнали Майдан, а в повторі одного із центральних каналів іде вчорашня програма в прямому ефірі.
Так,
Ми вже про це говорили.
І ти в цей момент дивишся, і ти розумієш,
ми це...
1+1.
боже, який це цинізм.
А я думаю, що це звичка. Тому що коли вони в дитинстві, отам в юності, оціми наперстками крутили, то власно зараз воно нічим не відрізняється.
Ну добре, звичка цих людей.
Був верхній, був низовий.
А поясніть мені звичку цих людей.
Оці наперстки, вони досі працюють.
Дякуємо, дорогі друзі. У нас зараз перерва на рекламу. Наступною темою, яку ми будемо зачіпати, це все ж таки генеалогія нинішньої так званої влади. Хотілося б поговорити про те, що нам дісталося у спадок і чим ми сьогодні боремося, і чим ми стикаємося повсякдень.
Це ОПГ. Це ОПГ.
Невеличка рекламна пауза.
Да.
Повертайтеся, будьте з нами. TVi, прямий ефір триває.
Коли бандитам підкурюють.